Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами на занятті поговоримо про... А щоб дізнатися, про що ми будемо говорити, послухайте уважно вірш. Красивий, щедрий, рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Дуже любимо весь наш край і нашу Україну. Є лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гіллям, і ми співаємо разом із ним. Змагається він з нами. Діти, про яку країну я прочитала вірш? Так, про Україну, країну, де ми з вами живемо. Сьогодні ми з вами поговоримо про страви, які готують в Україні. Діти, а яка найголовніша страва на столі? Так, це хліб. З хлібом їли навіть кашу. Він стояв на столі, накритий рушником. Давайте пригадаємо приказку про хліб. Хліб усьому голова. Не буде хліба, не буде і обіда. Популярна в українців і каша. З чого варять кашу? Так, дітки, кашу варять із крупи. Дітки, давайте з вами пограємо в гру. Я буду називати крупу, а ви будете називати кашу, яку із неї варять. Із рисової крупи варять, правильно, дітки, рисову кашу. Із пшоняної крупи варять, вірно, пшоняну кашу. З гречневої крупи варять, вірно, дітки, гречневу кашу. А із вівсяної крупи, вірно, вівсяну кашу. А із пшеничної пшеничну. Дітки, а з гарбуза яку кашку варять? Правильно, гарбузову. А ще в Україні печуть пиріжки з різними начинками, пампушки з часником, млинці, смачні-присмачні. Люблять українці сало, голубці та картопельку. А зараз, дітки, я вам загадаю загадку, а ви відгадайте, про яку страву йде мова. Упріває гаряча страва, їсти то не хитра справа. Дістаю із печі горщик, там кипить смачненький.
Вірно, дітки, борщ. Зараз, дітки, ми з вами пограємо в дидактичну гру «Звари борщ». Ми з вами спробуємо зварити борщ. Для цього пригадуємо, що мама кладе в борщ. Ми з вами спробуємо зварити борщ. Для цього пригадуємо, що мама кладе в борщ. Дітки, розгляньте малюнок і назвіть, що ми кладемо у борщик. М'яско кладемо? Так. А цибульку? Теж. А моркву? Теж покладемо. А картопельку будемо класти? Так, і картоплю покладемо. Дітки, а скажіть, грибочки будемо класти? Ні. Огірочки будемо класти? Правильно, ні. А баклажан покладемо? Вірно, ні. А кукурудзу будемо класти? Правильно, не будемо класти. А ще до нашого борщу ми покладемо помідори, перець, часнок та капустку. А редиску будемо класти? Ні, не будемо класти. Молодці, дітки. У нас вийшов дуже смачний борщик. Раніше улюбленим напоєм українців був узвар. Його варили з сушених фруктів та ягід. Влітку збирали ягоди та фрукти, потім їх сушили. Потім їх запарюють окропом, відстоюють та відцежують, додають меду, щоб узвар був солодким. Українці також полюбляють галушки готувати, гречаники, куліш. Дітки, я вам розповіла про багато українських страв. До нас у гості завітав гість, і він хоче вам загадати загадку про ще одну українську страву. Слухайте уважно. Довго з тіста їх ліпили, у окропі поварили, потім дружно ласували, ще й сметанки додавали. Вірно, дітки, це вареники. Вареники готують в кожній родині, їх готують з різною начинкою, із фруктами, вишнею та полуницею, із картоплею, із капустою та сиром. А з чим любите ви, малята, вареники? Є вареники у хаті, в Україні все гаразд, всі щасливі і багаті. Щедро сонце світить в нас. Слава хаті українській, слава нашій всій землі. І вареникам у мисці, що на кожному столі. Ось і завершилось наше заняття, дітки. До побачення, до скорих зустрічей!